Так, і зараз ми поговоримо про ноу-хау, назву це так. Мова йде про проект «Дельта». Уряд ухвалив постанову щодо запровадження платформи з ситуаційної обізнаності з такою назвою у Збройні Сили України. І ми маємо нагоду поспілкуватися із Ярославом Гончаром, співзасновником ГО «Aerorozvidka», підполковником і людиною, яка є одним із розробників системи «Дельта». Ярославе, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Розкажіть, будьте добрі, про цю вже легендарну Дельту. Тобто ми бачили повідомлення про її створення, чули надзвичайно позитивні відгуки щодо її впровадження і так далі, і так далі. Але ви простою мовою нам і нашим телеглядачам поясніть, будьте добрі, як воно працює і що воно нам дасть.
Ну так, тільки щоб ворога не орієнтувати, якщо там є деякі відомості, які його можуть наштовхнути на щось.
Якщо шпигуни нас слухають так, щоб вони не здогадалися, а здогадалися тільки наші патріотичні телеглядачі.
Ну, з точки зору користувача, це виглядає як застосунок на екрані вашого пристрою, там, ноутбука, планшета, телефона, за допомогою якого кожний, хто залучений до відсічі збройної агресії, має можливість зрозуміти, де він і що відбувається навколо. І завдяки цьому вижити і нанести максимальне ураження ворогу. Це система ситуаційної обізнаності, ну і назва говорить сама за себе. Для того, щоб воювати, треба розуміти інформацію про навколишнє середовище. І от Дельта – це є той інструмент, який це явище забезпечує на полі бою.
Безумовно, пане Ярославе. Ми так розуміємо, що ця платформа буде доступна тільки людям, залученим в оборону нашої країни. Грубо кажучи, цивільні не зможуть заходити, в чомусь там орієнтуватися. Ну і відтак, чи зможе якось проникнути в цю систему ворог?
Ну, звичайно, да. Ну, по-перше, на хіба воно цивільним? А по-друге, я вам скажу, що на полі бою інформації настільки багато, що ну, навіть доводиться виставляти там певні фільтри для себе, щоб в цій інформації просто не потонути. Тому ті, хто, ну, практично задіяний до операцій, до угрупувань військ, вони мене розуміють в цьому сенсі, і це з одного боку там інформації мало не буває, але з іншого боку інформаційний шум, він теж не на користь. Кожний хоче володіти тією інформацією, яка йому потрібна, в тому обсязі, який він потрібний. Тут важливо такі явища, як ну, довіра, да, достовірність до цієї інформації, важливі такі явища, як оперативність і своєчасність. Ну і, звичайно, всі користувачі воліють бути переконаними, гарантованими в тому, що інформація, яка доступна їм, яку вони самі дають в систему, розповідаючи про навколишнє середовище, є захищеною, вона є доступна лише тим військовослужбовцям, які, ну, безпосередньо залучені до виконання завдань.
Пане Ярославе, якщо говорити про аналоги, наприклад, на базі яких працюють військові Сполучених Штатів Америки чи Великої Британії, чи того самого Китаю, ви порівнювали приблизно тактико-технічні характеристики Дельти?
Ну, да, порівнювали, звичайно. Ну, я хочу, щоб ви зрозуміли, і от і глядач ваш зрозумів, що насправді там Дельта — це як інструмент, як от з точки зору користувача, то нічого надзвичайно там унікально нового, ну, професійні користувачі, да, військовослужбовці, вони там не бачать, там карта і ну, всі інструменти типові, які необхідні в процесі бойового управління, ті самі документообіг, там месенджери.
Угу.
От, унікальність полягає тільки в тому, що на моменті, коли приймалося рішення про створення цієї системи, було мудро продуманий той факт, що це був 16-й рік, і от Військовослужбовці, з яким було доручено створення цього, вони вступили у взаємодію з відповідним трастовим фондом НАТО, з громадськими організаціями, з аеророзвідкою. І от на тому моменті ми прийняли таке стратегічно виважене рішення, яке от підтвердилось на сьогодні практикою, про те, що обов'язково система має створюватися стандартизовано згідно вимог, технологічних вимог НАТО. От. А оскільки на момент започаткування цього процесу, цього проекту не існувало геть нічого в Збройних силах України, то, починаючи будувати з нуля, застосували найновітніші технології, найновітніші стеки. І тоді в 2016 році було прийнято рішення розбудовувати на основі хмарних сервісів. І сьогодні ми бачимо ефект від того рішення. Справа в тім, що наразі це спростило життя багатьом людям, багатьом користувачам. Немає необхідності там тягати за собою якісь сервери по штабах, обслуговувати їх, конфігурувати, тримати персонал, який за це все відповідає, хтось, хто мав би відповідати за синхронізацію дій між штабами, між цими серверами.
Угу.
Це постійний головний біль, бо це техніка, там що-то спрацювало, не спрацювало, дані зреплікувались, не зреплікувались. А задачею є те, щоб однакова інформація одночасно була доступна всім штабам, всім рівням управління, там від найпершого штабу в батальйоні до...
Угу. Це надзвичайно круто, пане Ярославе. Тут ми погоджуємося з вами, тому що стандартизація інформації і доступ до неї – це, ну, один з ключових елементів. Я вже, даруйте, не можу втриматись, хочу до вас, як до співзасновника ГО «Aerorozvidka», звернутися з питанням, так, ну, тому що кажуть, що наш Укроборонпром пришвидшився в справі створення БПЛА наших дронів і, відповідно, хотів би вас розпитати, як ви загалом оцінюєте динаміку. Не вдаємося, так би мовити, в деталі, які може підслухати ворог, але загалом і постачання, тому що Верховна Рада скасувала нарешті мита ввізні.
Наразі все звучить дуже оптимістично. Це минулий рік, він в цьому сенсі був проривний. Я не буду спинятися на тому, які чинники сприяли цьому прориву, там і копняків треба було видавати певним чиновникам, але менше з тим,
Угу.
В Україні прям дуже бурхливо розвивається цей ринок роботизованих систем, безпілотних систем. І я хочу заакцентувати увагу на тому, що це переважно якраз не підприємства Укроборонпрому, а якраз приклад дієвого цивільного військового партнерства.
Угу.
Тому що зазвичай ті кадри, які зараз на екрані є, ось мій побратим Глебушка з Шарком, це ж все приватна ініціатива.
Угу.
І я вітаю ті дії, які зараз відбуваються в нашому суспільстві, коли відбувається таке зближення, синергія приватної ініціативи і державного замовлення.
Угу.
Це дуже позитивно має відобразитись для нас всіх з точки зору питань національної безпеки.
Так. Угу. Пане Ярославе, дуже коротко, повертаючись до Дельти, все-таки трошки муліє запитання стосовно безпеки. І ми розуміємо, що багато інформації буде сконцентровано на цій платформі. Ми розуміємо, що це війна. Ми розуміємо, що гинуть наші військові, іноді вони потрапляють в полон. Якщо ворог отримує доступ до смартфона нашого військового чи щось на кшталт якогось приладу, на якому є ця платформа і, відповідно, відкритий доступ, ми маємо певні ризики у зв'язку з цим?
Ну, я попередньо намагався вам пояснити. Власне, за рахунок того, що Дельта зроблена на основі хмарних рішень, з собою ніхто нічого не носить.
Угу.
Ви використовуєте браузер і все.
Все, зрозуміло.
І вся інформація в нас зберігається десь там в хмарі, а все, що вам потрібно, знайти найближчий пристрій з Google Chrome.
Супер, дякуємо.
Дякуємо вам, пане Ярославе, дякуємо за роботу, за організацію роботи і, звісно, за участь в прямому ефірі телеканалу «Еспресо». Ярослав Гончар, співзасновник ГО «Aerorozvidka», підполковник, один з розробників легендарної системи «Дельта».